Вітаю! Як говорилося вище, любов до себе і самооцінка, про яку трохи пізніше, у суспільстві часто сприймається як порок або гріх. Як це взагалі можна любити себе? Любов до себе асоціюється з егоїзмом, тому маю необхідність прояснити цей момент. Любов до себе – це розуміння і прийняття як хороших, так і поганих своїх якостей і відчуття себе в цілому привабливим. Любов до себе або самосприйняття виявляється у щоденній турботі про себе, догляд за своїм тілом і виконання відповідних вправ, у повноцінному відпочинку, споживання хорошої їжі та піклування про свою зовнішність, вчасно нагодувати себе, вчасно укласти спати. Також вона виявляється у регулярному відвідуванні профільних фахівців, терапевта, ендокринолога, психолога. Крім того, любов до себе виявляється у ваших взаєминах з іншими людьми, у вашій здатності встановлювати психологічні межі. Ви можете сказати «ні» поганому поводженню з вами, вторгненню у ваш особистий простір, управлінню, маніпулюванню вами, розвитку у вас почуття провини. Я заслуговую на те, щоб постояти за себе. Така важлива позиція любові до себе і така позиція, звичайно, вимагає від вас готовності співвідносити свої потреби з умовами потреб інших людей. Для того, щоб ви почали любити себе, потрібно усунути негативні послання з дитинства та отримати адекватну самооцінку. Я не кращий і не гірший за інших людей. У мене є переваги, таланти, а також є й недоліки. Про самооцінку ми поговоримо у наступному відео, а зараз виконайте коротке завдання у робочому зошиті.